Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Е, зробив машинку. Це в нас фірма Family і ну, той самий Janome Cover Pro. Це у нас е, вісім тисяч W. Прислала мені підписниця Олена з міста Києва. Машинку зробив, нічого особливого, ну так як і завжди. Ось. Хотів е, коротеньке, ну, по можливості коротеньке відео зробити. Е, які будуть рекомендації? Е, я хотів би, щоб не прив'язувалися, ну, швачки в цьому випадку, з цією машинкою і взагалі е, до цифр оцих ось крутілок, натягувачів ниток. Ось. А дивилися на сам шов. Не треба так буквально, бо тут ось у нас є така таблиця. Не треба до цього прив'язуватись. Ось. Бо, бо нитки бувають різні. Рекомендую використовувати конусні, ну, котушки. Ось. І справа в тому, що нитки бувають різні. Не тільки по намотці, але вони бувають різні і по товщині. Бувають сороковки, п'ятдесятки, шістдесятки, текстуровані нитки. Так що про ці нитки тут воно це не вказує. Дивіться просто на шов і покажу, як ця машинка шиє після мого налаштування. Трішечки я тут збільшив довжину стібка. Ось. Це на максимумі стоїть. В поворотиках. В даному випадку на петельнику саме нижній шов на нулю я поставив. Чому на нулю? Тому що довжина стібка величенька і, відповідно, треба багато нитки. Це для того, щоб не збирало в трубочку. Закінчується у нас операція. Як завжди, оборотик ми назад робимо. Піднімаємо лапку, оборотик назад і притримуємо за нитки і витягуємо наш виріб. Дивимося на шов. Плаский цей шов розпошивальний, він не такий відповідальний, на ньому нема нічого несущого такого. Це просто там низок, там, рукава, горловина. О, то особливо вимог таких великих немає. Якби тільки машинка не пропускала. Ось. Якби тільки не пропускала через гарний шов. Зараз замірюю довжину.
Ну, десь біля чотирьох з половиною міліметрів. Це на максималочки. От. А потім вже ж дивіться під різну довжину, ну, під різну цей, щільність тканини. Відповідно, збільшуйте або зменшуйте. Ну, збільшувати нема куди, а ось, наприклад, як ось такий ось в'язаний. Ну, наприклад, ось беремо. То, відповідно, тут треба побіль-, ну, побільшу довжину. Ну, закладемо так. Піднімаємо лапку, оборотик назад і дивимося, що. Ось таке в мене сьогодні кіно. Е, готовий до відправки я машиночки цієї. Ось такий ось, ось така тканина. Це мікродайвінг. Якщо, наприклад, там, ну, дуже рідко використовується шов на три голки. На три голки. Просто одну зрізали, складочку таку. Піднімаємо лапку, оборотик назад і дивимось шов. Гарний шов. Ось так я налаштував. До речі, друзі, якщо комусь потрібно налаштувати отаку, ну, немає значення, там Family, там, е, Janome, Brother, там Minerva, що там у нас ще є. Можете звертатися до мене, поки що беру в роботу. Номер телефона я залишаю в описі під відео. І, ну, хто не зрозумів, або в мене на каналі там є мій номер телефону. Зв'яжіться зі мною, обговоримо, що за проблеми. Ну, проблеми їх з заводу, вони йдуть не налаштовані, ці машинки. От яка проблема. Ще якщо пані Олена там розбирала, мазала, маслом заливала, ну то вона е, краще все одно ж не буде шити, якщо вона не налаштована. Ось. Так же само, друзі, дивіться, покажу, як вузенький шов. Ну, одну голочку зараз заберу.
Ось відкрутив праву голочку. Праву голочку. Але не забувайте затягнути тут цей гвинтик. Ну, сильно не треба, а так наживить хорошенько, щоб поки, ну, якщо у вас багатенько роботи на вузенький шов, щоб ви від вібрацій не загубили той гвинтик. Так, і ось, ну, відповідно, на вузенький шов, на вуз, ну, на таку вузеньку тканинку, оцю, ну, вузеньку, тоненьку така, оце, як масло, наприклад, то треба зменшити довжину стібка. Е, диференціал на одинички стоїть. Навіть не на три, а десь на два з половиною ставлю. І ось такий ось матеріал візьму. Я тестую на різних видах тканин, максимально приближено. Крутілки в мене залишаються на одному тому самому рівні. Все. Тут на двоєчки, це в нас залишилась ліва і середня голочка. І тут поки на одинички. Чи це на нулю, хоча тут треба додати десь до двох. Бо шов вужчий буде і багато нитки не треба. Воно складочку. Піднімаємо лапку, оберт назад, притримуємо нитки і витягуємо. І дивимось шов. Я, друзі, скажу вам, шикарний шов. Просто шикарний шов. Даже бачите, ну воно якби в трубочку не бере, не збирає. Ось. І так же само можна цей ліву, ну тут по кому як зручніше, смотря яка там операція, який припуск. Ліву голку залишаємо, серед, оцей знімаємо, ставимо праву. Зараз я це зроблю. Ліву голочку забрав, гвинтик при, ну, трошки наживив, прикрутив. Цю ниточку не треба витягувати з лівої голки, вона тут просто залишається. І ось дивіться, поруч покладу, ну, прокладу ще один шов. Е, так само тут залишилось на двойки, це у нас залишилась середня голка і права голка. Тут так же само на двоєчки.
Через складочку. Через складочку чому я завжди рекомендую, провіряйте машинки через складку. Тому що це, якщо ви низок підрублюєте, то бокові, бокові шви оверлочні вам все одно прийдеться через складочку проходити. Хочеться вам чи не хочеться. Ну, така швейна вимога в нас. Піднімаємо лапку, оборотик назад і витягуємо. І дивимось шов. Шов гарний, в принципі. Ось. Я ж кажу, до пласку, плаского цього розпашувального шва вимоги не дуже такі великі. Так що ось таке у нас кіно. Друзі, пишіть коментарі, кого що цікавить. Ця машиночка відправляється, ну, вже завтра однесу, відправлю на Київ до пані Олени. Е, хотів показати, до речі, ще, наскільки я знаю, вона, пані Олена, користується текстурованими нитками. Ну, для того, щоб нитками е, текстурованими користуватися, їх треба, щоб вони стояли і хорошо з них сходила нитка. Потім, зараз я заправлю. Бо котушка сюди не стане текстурована. Вона, по-перше, що здорова, її треба десь виносити окремо. От, і щоб нитка ніде не зацеплювала. Вона така волосата, ну така вона пухнаста, точніше. Ось вона така пухнаста вся. Ось. Ну, так же само притримуємо, тут верхушечку притримуємо. Клацнули пружиночку і за, заводимо там. Ну, у мене є відео, як заправляти. Нічого складного абсолютно немає. Так, петельник я заправив і дивіться, все одно, як би я там не крутив, не вертів, е, все одно саме краще тут ниточку притримати. Тоді з самого початку затягує. Ну, це хто не дивиться попереднє відео, що дуже багато пропускає, поки це затягне оцю нитку. Що я не робив, або він шиє, ну тільки отак, і він потім шиє, ну, ну на, налаштування. Або затягує зразу, ну тоді проблема налаштувати, щоб шило. Так, у нас тут вузенький шов стоїть. Тут я ниточку цю притримую і поїхали. А потім уже, коли вже ниточка під лапки там заведена, Через складочку. А потім вже цього не треба робити, бо вона вже тут ось під лапкою заведена. І я вам скажу, друзі, що текстурована нитка, ось бачите, наскільки ну, змінився шов. Ось оце він. Налаштування ті ж самі залишилися. У нас тільки змінилось. Нібито тоненька, тоненька. Давайте ряд, ну, поруч я прокладу. Так. А, не в ту сторону, ну нічого. Притримую. Ну, нічого тут такого немає. У вас. І ось дивіться, наскільки змінився шов. Відповідно, текстурована нитка, вона нібито, нібито і дуже тоненька така. Але я так скидаю на нуль її. Щас, зараз заново. Так. Ось оцей шов. Права середня, права середня, ось оцей шов. Без текстурованої нитки. Зараз текстурована і скинута на нуль. Ну, от є така відмінність, і це треба, ну, хоч трошечки враховувати. Ну, зараз я за тканиною сильно не дивлюся. Піднімаємо лапку назад оберт. І ось такий шов. Ну, це в нас низок, якби все одно. Нічого тут такого немає страшного. Ось через складочку. Ось. Ось такий гарний шов. То чомусь от я замітив, що текстурована нитка має бути на нулю. Ну, отак. Вона нібито й тонша, але ж, бачите, дає свій натяг і відповідно. Ось це у нас без нуля. Ну, це було на двоєчки. І, ряд, і поруч я покладу з нулем. І ось, будь ласка, така відмінність.
Ось таке, друзі, кіно. Кого що цікавить, пишіть коментарі, телефонуйте, присилайте, я ж кажу. От. Ну і на цьому ставлю крапку, друзі. Е, все тоді. Слава Україні і героям слава!